Школа – це місце, де ви розвиваєтеся, знаходите друзів, дізнаєтесь нове, але під час війни окупанти роблять зі школи зовсім інше – знаряддя пропаганди та насильницької асиміляції. Асиміляція – це процес уподібнення чогось одного до іншого. Мета очевидна – змусити дітей забути свою культуру та ідентичність. Але ж ми вже говорили, що право на освіту ніхто не може забрати. Правильно, міжнародне гуманітарне право і права людини встановлюють: право на освіту діє завжди, навіть під час війни і окупації. Держава-окупант не може його порушувати або взагалі скасовувати. Але що ж відбувається насправді на окупованих територіях і чому це небезпечно для нашої ідентичності? З 2014 року Росія окупувала Крим та окремі райони Донецької та Луганської областей, а з 2022 року захопила частини Запорізької та Херсонської областей. І там вона намагається зробити все, щоб діти перестали відчувати себе українцями. Згідно з оцінками ООН, Human Rights Watch, а також низки неурядових моніторингових організацій, у освітній сфері РФ реалізовує цілеспрямовану державну політику ідеологічної обробки дітей, що прямо суперечить положенням міжнародного гуманітарного права та правам дитини. По-перше, вони міняють усі підручники на російські, прибирають теми про Україну, Голодомор, Майдан, навіть сучасну війну, нав'язують єдину російську ідентичність і показують своїх солдатів героями. Звичайно, що і українську мову в школах забороняють. Вчителів і батьків залякують, штрафують, переслідують і катують. Якщо хтось пробує навчатися дистанційно в українській школі, їх часто теж переслідують. Це дуже жахливо і жорстоко, але це ще не все, що робить Росія. Ще вони мілітаризовують освіту, тобто вводять уроки військової підготовки, гуртки юнармії, паради. Дітей змушують брати участь у заходах на підтримку армії. З найжорстокішого – це коли дітей вивозять у Росію, Білорусь чи Крим під виглядом відпочинку і не повертають. Частину дітей навіть віддають у російські сім'ї, щоб відірвати від України та своїх родин. Ще один спосіб – тиск на вчителів. Тих, хто не хоче викладати російською, звільняють, штрафують, іноді навіть викрадають. Виходить, вони банально хочуть стерти в пам'яті дітей все українське? На жаль, так. Це і є головна мета, щоб діти росли і забували, ким вони є. Але це протиправно. Міжнародні конвенції прямо забороняють такі дії. Нам дуже важливо зберегти нашу ідентичність, пам'ятати, хто ми, берегти мову, знати свою історію, мати критичне мислення і не вірити наосліп у те, що нав'язують, бо способів маніпуляцій дуже багато. Окупація – це дуже страшно. З'являється багато нових правил життя, і треба знати, як зберегти життя і не втратити себе. Бути українцем чи українкою – це не злочин. Говорити українською, знати свою історію, любити свою культуру – це ваше законне право. Але важливо пам'ятати, що життя і безпека завжди на першому місці. Тому на першому місці завжди має стояти необхідність збереження життя та здоров'я.
Якщо маєш українськомовний контент, зберігай з розумом. Наприклад, підписуй нейтральною назвою, типу «Математика PDF». Якщо перевірятимуть, не буде активної підозри. Або не записуй зайвого. Краще аналізувати в голові, ніж залишати нотатки, які можуть знайти. І обов'язково став двофакторний захист на акаунти. Це допомагає зберегти дані в безпеці. Під час окупації це не просто бажано, це обов'язково. Є й важливі сигнали небезпеки. Якщо у школі почали перевіряти телефони, зупинися, не ризикуй. Якщо бачиш військових чи камери, будь обережним, будь-яке слово можуть використати проти тебе. І якщо вчитель підозріло питає, що ти читаєш чи дивишся вдома, краще відповісти нейтрально, бо це може бути банальна перевірка. Але дуже важливо, що навіть якщо тобі доводиться мовчати чи робити вигляд, що виконуєш правила окупанта, ти все одно залишаєшся громадянином України. Твої права і твоє громадянство зберігаються. Це визнають і українська держава, і міжнародні організації. А для навчання є дистанційні українські школи. Україна також подбала, щоб діти з окупованих територій могли продовжувати вчитися і отримувати знання після деокупації або при виїзді з окупованих територій. Школа – це місце навчання, і якщо раптом це місце стає місцем, де вам нав'язують чужу ідеологію, треба знати хоча б базу, що робити. Крок перший – усвідомлення. Якщо школа починає працювати для пропаганди, можеш помітити такі червоні прапорці. Українську мову чи історію прибрали з уроків. Кажуть політичні гасла типу «Крим – це Росія». Примушують співати чужий гімн чи піднімати прапор. Забороняють говорити українською. Називають речі не своїми іменами, типу «це не війна, а спецоперація». Якщо ви це помітили, це вже перший крок до внутрішнього захисту. Другий крок – збереження свого життя. Найважливіше – твоє життя та безпека. Мовчи про свої думки, навіть друзям краще не розповідати. Це може бути небезпечно. Якщо вчишся дистанційно в українській школі, про це мають знати тільки батьки. Вимикай геолокацію, автозбереження, фото в хмарі. Якщо раптом тебе викликали на розмову, обов'язково повідом батьків і, може, навіть заздалегідь домовся з ними про кодове слово на випадок небезпеки. Ну і звичайно, що не можна зберігати фото чи скріни українських новин у телефоні, користуватись простими месенджерами для обміну інформацією. І ніколи не висловлюй відкрито спротив. Це може бути використано проти тебе і твоїх близьких. Ще раз, найважливіше – твоє життя та безпека. Бо навіть простий цифровий слід, перегляд українського сайту чи фото в телефоні може стати доказом нелояльності. Тому якщо ви мовчите або формально виконуєте правила, це не зрада, це спосіб захистити себе. Закон і міжнародні конвенції прямо говорять: діти мають право на безпеку, життя і гуманне ставлення, а мовчання під примусом – це не слабкість, а реальний спосіб вижити.